Транспорту, зв'язку, промисловості, торгівлі, побутового обслуговування, будівництва, соціально-економічного та культурного розвитку, житлово-комунального господарства та приватизації. Значить, е, на комісії присутні голова комісії Ковтун, секретар е, комісії присутній Радіна Ніна Іванівна та е, Ященко е, Анатолій Миколайович, член комісії.
Тут звернутися. Так. Три я член.
Значить, е, в порядку денному у нас
Рідний.
Так, і що питання?
сім питань. Значить, е, Іван, озвучте. Давайте я, щоб швидше було не так когось. Значить, перше питання у нас про надання дозволу на розробку проектно-технічної про, про розробку проектно-кошторисної документації на нове
Карпенко?
Немає.
будівництво будів, будівлі громадянського простору на земельній ділянці з кадастровим номером е, триста двадцять два нуль чотири вісімдесят вісім триста один нуль два нуль двадцять вісім нуль нуль шість, що розташована за адресою Ярослава Мудрого, п'ятдесят два А, в селі Фурси, Білоцерківського району Київської області.
Віталій. Є. Так, я пішов.
Значить, е, про прийня-, друге питання про прийняття в комунальну власність Фурсівської територіальної громади підземного газопроводу низької, низького тиску по вулиці Грушевського в селі Фурси Білоцерківського району Київської області та передати його у господарську, е, від, господарське віддання товариству з обмеженою відповідальністю газопровідні мережі України. Е, Третє питання про внесення змін до рішення Фурсівської сільської ради е, номер п'ятнадцять дев'яносто один вісімдесят вісім від двадцять восьмого нуль восьмого двадцять п'ятого року про намір передачі майна комунальної власності в оренду та включення його цього об'єкту до переліку об'єктів оренди першого типу.
Чотири фамілії. Хто я ще тут один пишу? Один один. Один Марок і два Олег. Хто тобі підпис? Це ж я пишу. Як його? Сергій. Сергій, Сергій Олег.
Е, Четверте питання про передачу в оренду нежитлового приміщення площею двадцять два і вісім метра квадратних, що знаходиться по вулиці Ярослава Мудрого, сорок вісім А, села Фурси, Васильківського району Київської області та затвердження умов оренди майна.
Підпис.
Так. Шосте питання. Е, Про за-, завершення приватизації об'єкту комунальної власності, розташованого за адресою вулиця Садова, сто сімдесят сім А, село Великоколовецьке, Білоцерківського району Київської області, загальною площею сімдесят п'ять і дев'ять метрів квадратних. І сьоме питання про надання дозволу на розробку проєкту кошту... Ні, це у нас не трошки... Да, ще одне ж питання, сьоме. Про надання дозволу на розробку проєкту кошторисної документації. Це у нас, правильно, будинку культури за адресою вулиця Ярослава Мудрого, сорок вісім А, село Фурси, Білоцерківського району Київської області. І ще одне питання про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою населених пунктів Фурсівської сільської ради на двадцять п'ятий — двадцять сьомий рік.
двадцять п'ять.
Це, да. У
Голосувати.
З порядком денним ознайомилися. Якоїсь пропозиції є якісь до порядку денного?
Приймається.
Прийняти.
Прошу, прошу, да, прошу прийняти. Ковтун за.
Радіна за.
Ященко за.
Да. Одноголосно рішення прийнято.
Скільки одно?
За, проти, рішення. Що? Ви на що?
Закінчилась комісія.
Та ще ж не закінчилося. Це ми зараз розглядаємо перше питання далі. Так, значить, перше питання. Про надання дозволу на розробку проєктно-кошторисної документації на нове будівництво будівлі ветеранського простору на земельній ділянці з кадастровим номером триста двадцять два нуль чотири вісімдесят вісім триста один нуль два нуль двадцять вісім нуль нуль шість, що розташована за адресою вулиця Ярослава Мудрого, п'ятдесят два А, село Фурси, Білоцерківського району Київської області. Значить, приміщення, це земельна ділянка біля, е, знаходиться біля будинку культури, все.
Є?
Біля будинку культури. Ну, вона загорожена, да, ви бачили її там, да.
А.
Е, значить, надо, надати, комісія рекомендує надати дозвіл на розробку проєктно-кошторисної документації на нове будівництво будівлі ветеранського простору на земельній ділянці з кадастровим номером триста двадцять два нуль чотири вісімдесят вісім триста один нуль два нуль двадцять вісім нуль нуль шість, яка розташована за адресою вулиця Ярослава Мудрого, п'ятдесят два А, село Фурси, Білоцерківський район Київської області. Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Ковтун за.
Радіна за.
Ященко за.
Проти, утримався, рішення прийнято. Так.
Ага.
Наступне питання. Про прийняття у комунальну власність Фурсівської сільської територіальної громади підземного газопроводу низького тиску по вулиці Грушевського в селі Фурси Білоцерківського району Київської області та передачу його господарське віддання товариству з обмеженою відповідальністю газорозподільні мережі України. Значить, комісія рекомендує прийняти у комунальну власність підземний газопровід низько, низького тиску сталевий Д сімдесят шість на три і п'ять довжиною сто двадцять п'ять метрів по вулиці Грушевського в селі Фурси Білоцерківського району Київської області. Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Ковтун за.
Радіна за.
Ященко за.
Рішення проти, утримався, рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до рішення Фурсівської сільської ради номер п'ятнадцять дев'яносто один вісімдесят вісім від двадцять восьмого восьмого двадцять п'ятого року про намір передачі майна комунальної власності в оренду та включення його об'єкта Об'єкту до переліку об'єктів оренди першого типу. Значить, комісія рекомендує змі- внести зміни до рішення Фурсівської сільської ради номер п'ятнадцять дев'яносто один вісімдесят вісім про намір передачі майна комунальної власності в оренду та включити його до об'єкту до об'єкту до переліку цього, е, включити цей, цей об'єкт до переліку об'єктів оренди першого типу, де пункт один даного рішення викласти в такій редакції. Включити об'єкт нерухомого майна комунальної власності до переліку першого типу, а саме частину нежитлового приміщення загальною площею двадцять два і вісім метра квадратних, що розташоване за адресою вулиця Ярослава Мудрого, сорок вісім А, село Фурси, Білоцерківського району Київської області. Контроль за виконанням даного рішення скласти на нашу комісію. Так, хто за таке рішення, прошу проголосувати. Ковтун за.
Радіна за.
Ященко за.
Проти, утримався, рішення прийнято. Так, наступне питання. Так, про передачу в оренду нежитлового приміщення площею двадцять два і вісім, яке знаходиться по вулиці Ярослава Мудрого, сорок вісім А, село Фурси, Білоцерківського району Київської області та затвердження умов оренди. Е, значить, е, комісія затвердити звіт про незалежну оцінку нежитлового приміщення площею двадцять два і вісім метра квадратних, що знаходиться по вулиці Ярослава Мудрого, сорок вісім А, в селі Фурси, Білоцерківського району Київської області, виданий фізичною особою підприємцем Шамком Олегом Сергійовичем.
Волонтерович робив, а виставляв.
Вартість об'єкта оцінки становить сто тридцять сім тисяч чотириста гривень з урахуванням П Д В.
Ну, давайте, давайте разом, ну, Ви будете висилати, давайте я буду. Я, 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 я приїжджаю, допустим, і ви мені завтра слово скажете, ви слово скажете, ну, як, як представник
Затвердити умови оренди нежитлового приміщення площею двадцять два і вісім, передати в оренду за результатами аукціону в Є Т С нежитлове приміщення площею двадцять вісім, двадцять два і вісім метра квадратних.
військової. Я не знаю, перший день я виконується такий заход. Тоді слово давайте. Я теж там слово скажу, що я направлю, ну, знати.
Е, Контроль за виконанням даного рішення покласти на нашу комісію. Так, хто за таке рішення, прошу проголосувати.
І е, чому
Ковтун за.
Радіна за.
Ященко за.
Я ж розписався.
Е, Проти, утримався, рішення прийнято.
Вручав. Ведущий там скажете, там розкажуть, до нагородження запрошується.
Про завершення приват...
Немає.
Наступне питання. Про завершення приватизації об'єкта комунальної власності, розташованого за адресою вулиця Садова, сто сімдесят сім А,
Да.
Не, не підходить, він вручав грамоту, ну, саме наказав, я слово нагороди.
село Фурси, Великополовецького, Великопо... село Великополовецьке, Білоцерківського району Київської області, загальною площею сімдесят п'ять і дев'ять.
Ну,
Це у нас був аукціон проведений, була продана магазин
бачите, ну, сертифікат, ну,
біля Рибхозу.
да, весело
Угу.
Викупили, да. Там вже завершується він.
сертифікат, і рамочку, ну, ну, самого заготовляємо.
Значить, е, рекомендує комісія завершити приватизацію об'єкта малої приватизації, розташованого за адресою вулиця Садова, сто сімдесят сім А, село Великополовецьке, Білоцерківського району Київської області, загальною площею сімдесят п'ять і дев'ять метра квадратних.
Зараз я запишу нічого, і там, і там посвятимо, це ж значення і признання, що скажу. Трошки
Угу.
Так, хто за таке рішення, прошу голосувати. Ковтун за.
Радіна за.
Ященко за.
Проти, утримався, рішення прийнято. Так, наступне питання.
Тринадцять.
тринадцяте. А, це
Да.
тринадцяте. Про надання дозволу на розробку проектно-кошторисної документації, капітальний ремонт приміщення будинку культури за адресою вулиця Ярослава Мудрого, сорок вісім А.
На розробку.
Білоцерківського району Київської області. Значить, розглянувши подання, комісія надає дозвіл на розробку проєкту, рекомендує надати дозвіл на розробку проєктно-кошторисної документації щодо капітальний ремонт приміщення будинку культури та за адресою вулиця Ярослава Мудрого, сорок вісім А, село Фурси, Білоцерківського району Київської області.
Не можу поки говорити, перезвоню пізніше, добре?
Значить, хто за таке рішення, прошу проголосувати. Ковтун за.
Радіна за.
Ященко за.
Рішення прийнято одноголосно.
Та сам сам, да?
Дякую.
Да.
І останнє питання про
Так, голосуємо.
Мгм.
внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою населених пунктів Фурсівської сільської ради на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
Ну, так мені запам'ятали, де я зараз буду приїжджати.
Значить, вносяться наступні зміни до, на двадцять,
Я завтра сейчас сижу.
Угу.
на двадцять п'ятий рік.
Ну, то не переживай, я теж. дев'яносто дванадцять п'ятдесят.
Значить, внести зміни до програми
Да?
Угу.
розвитку житлово, житлово-комунального господарства та благоустрою
Ну, думаю, там за день до Пасхи вечеря.
Ну, да.
населених пунктів Фурсівської сільської ради, затвердженої рішенням Фурсівської сільської ради від першого нуль першого одинадцятого двадцять четвертого року номер тринадцять нуль три шістдесят п'ять вісім, а саме доповнити розділ сьомий план заходів програми на двадцять п'ятий рік таким, такими позиціями. Фінансування, під, фінансова підтримка щодо забезпечення та функціонування підприємства Ж К П Фурсівське в сумі триста сорок дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Фінансова підтримка щодо забезпечення функціонування підприємства Ж К П Фурсівське в сумі один мільйон двісті шістдесят тисяч гривень. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Ковтун за.
Радіна за.
Ященко за.
Проти, утримався, рішення прийнято. Так, комісія завершена. Час завершення комісії чотирнадцять сорок п'ять. Всім дякую.
Давайте мені ті всі листи.
Так, держіть і тоді ви зараз. То я вам тоді їх віддам, а ви собі тоді вже зробите, як нам треба по цьому.
Коли ви мені їх віддасте?
Ну то сьогодні після, я ж буду з них читати ж.
Зараз? Да.
І все. Миколаївич.
Товарищ. Так, де мої речі? А, Микола Миколаївич, там, там, де я буду вам давати, а ви просто
Давай.
А, я вам чисто забув, я, я... Ясно. Ну хорошо, тоді сесія, сесія закончена, я тоді скажу.
мені вертайте, я зразу буду складати. Ви забирали?
Добре, дякую.